Особисто для мене воно особливо тим, що збирається вся сім'я, абсолютно вся сім'я, і згадуються історії з історії моїх бабусь, дідусів, батьків. І це зближує сім'ю.
Різдво, мабуть, чекають як і малі діти, так і дорослі майже цілий рік, тому що це дійсно повід для зібрання всієї родини разом.
Ну, воно саме емоційне.
Ну, мені здається, це найтепліше одне, окрім Пасхи, найтепліше з родинних свят.
Ну чим Бог, Бог Христос прийшов на світ. І, і, чим же? А що це там за шпаргалка?
Здравствуйте.
Привіт.
Дозвольте задати вам запитання. Чим Різдво для вашої родини відрізняється від усіх інших свят?
Ну, наприклад, якщо брати в порівнянні з Новим роком, то е, Новий рік часто несе з собою щось е, несподіване, незнане. А ось Різдво Христове завжди несе радість, тому що це, це свято завжди е, показує те, що Ісус Христос народився, прийшов в цей світ, і люди тут е, мають, мають можливість бути з Богом.
Ну, это более такое семейное. Новый год там можно с друзьями, к каким-то друзьям пойти, а Рождество – это семья, как бы, да.
Кутя.
Кутя подобається.
Да.
А для мене це таке містичне свято, і я дуже люблю Різдво, це найкраще свято за весь рік.
Певно, якимось чудом. Вірую в якесь чудо.
Подарунки, колядки. І всі діти додому з'їжджаються, які є. Всі збираємося разом, провідуємо батьків, бабусів, дідусів.
Ну, для меня, как верующего человека, это очень важно, потому что Бог, Он родился и в моем сердце.
Ну, Різдво якесь, якесь воно духовне. Духовна така, як е, якась радость у людей, радость, що мы должны больше верить в эту в духовность.
Різдво – це якесь таке тепло, це якась така домашня обстановка, от, ну, це якийсь такий настрій, гарний, веселий настрій і підготовка, звичайно, до Різдва.
В цей день було дійсно дуже особливе, ну, послання, да, душі, послання для нас.
Це все-таки свято, яке збирає іменно самих близьких людей, з яким можна поділитися всім, і хорошим, і поганим. Згадати Бога, подякувати йому за все і бути щасливим.
Ну, це сімейне свято, ми всі дуже його чекаємо, тому що дарують подарунки, і ми дуже любимо це свято.
Ну, Різдво для мене це обичне свято, але є якась все одно, більш, напевно, Новий рік. Це більш велике свято, яке дійсно новорічний е, настрій є. А Різдво є Різдво.
Ну, для католиков это вот самое, м, считается, Рождество — это самый, э, самый большой праздник.
Ну, Різдво, бо це наш Спаситель народився. Це перше свято із свят, яке дає нам вічне життя.
Вы не ко мне обратились просто.
І скажіть, будь ласка, що було б, якби не було Різдва?
Ничего бы не изменилось.
Тобто світ не став би ні кращим, ні гіршим?
Абсолютно точно. Просто э, лишний повод собраться в семейном кругу, покушать вкусно и все.
Ну, я гадаю, що і нас самих би зараз не було тут.
Е, звичайно, не було б цієї радості. Ми ж, як сказав, ми жили б там, як, от, як ті рослини, чи там, ну, от, бігають там зайчики по лісі. Все. Вони теж, як говориться, Боже створіння, але ж то зовсім не те.
Ну, не знаю, все бы, наверное, грустили как-то.
Було б сумно, звичайно.
Катастрофа.
Ну, не знаю, мабуть, би погано було дуже.
Ну, воно би було, тільки, тільки пізніше.
Ну, это уже дитина идет и испокон веков, это Різдво.
Ну, мабуть, ми б жили гірше, ніж зараз.
Ви знаєте, в нас вже таке було за радянських часів, коли ми не могли навіть зібратися на будь-який варіант свята, релігіозного свята. Але все проходить. Це історія, все йде по спіралі і все міняється.
Щоб всі були здорові, саме головне. Мені, мені здається, кращого подарунку ніхто зараз, і щоб ми жили в мирі.
Да, мне ничего не нужно.
Е, Да, я подарунків ніколи не, не отримував і не чекаю. Це все, я вважаю, такі забавки. Подарунок це, це коли мене при...
Любов.
Це коли подарунок це коли мене привітають е, е, з Різдвом.
Ну, ось в мене вже є один подаруночок від Бога, мій синочок. Ось. А, тому більше не знаю, ще, напевно, один.
Это самый лучший подарок, это что у меня есть мама, которая всегда поддержит.
Для мене особисто, щоб моя сім'я була щаслива і багатодітна.
Але може гарна подорож. Не змінити, але принаймні поліпшити.
Но он уже изменил мою жизнь. Подарок – это Христос, который у меня в сердце и в моей семье.
Самий кращий подарунок, коли я сповідаюся і причащаюсь, кращого подарунка ніж Христа я, я не мислю.
Ще двоє внуків.
Теплі обійми від людини, яка мені дорога.
Чтобы был мир на земле, я больше ничего не хочу. Я сама с России, и я хочу, чтобы мои сестры э, восприняли не как врагов, как они у меня сейчас там восприняли, что мы враги. Мне это больно.
Особисто для себе, якщо чесно, нічого такого не хочеться. Хочеться миру, миру, миру у всьому світі, миру в нашій країні.
Спокій у всьому світі.
Це щастя дітей.
Оце є головний подарунок.
Я, ну, я дуже сильно люблю собак. Я думаю, що якби мені подарували цуценятко, то я б, ну, все життя змінилося, я б за ним доглядала. Змінився мій графік дня, цим життя б змінилося.
Аби з- було здоров'я і щастя. Женського щастя, охота тільки одного на Новий рік. От і все.
Сейчас я думаю только о мире для этой страны, поэтому я ни о чем другом не могу.
Це запитання дуже лічне, не скажу вам.